Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець з 697-м стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Сьогодні відбулося чергове засідання в Львівському Шевченківському суді по обвинуваченню Славіка Зінченко, якого звинувачують у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. І прокурор Петльований, до речі, в одному з моїх відео, а я викладаю другий стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. А одна людина написала: прокурор Петльований, як влучно Бог йому вибрав фамілію, прізвище. Дійсно, прокурор Петльований, слідство петльоване, сфабриковане і зшите. Це вже я додаю, і це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ну а зараз я без емоцій постараюсь професійно прокоментувати сьогоднішнє начебто зізнання у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. От сьогодні прокурор Петльований прочитав протокол негласних слідчо-розшукових дій НСРД, така розумна назва НСРД, да, скажіть просто, прослушка в камері. Кладуть прослушку в камері і слухають розмови правильно людини, яку звинувачують в вбивстві Фаріон, Славіка Зінченко, співкамерника. І оці НСРД начебто є доказом того, що Славік Зінченко вбив Ірину Дмитрівну Фаріон, тому що він зізнався. Чому він зізнався? Чому він зізнався? Скажіть, будь ласка, от чому я б, якщо б я був захисником Славіка Зінченко, я би запитав, чому Зінченко зізнався? От скажіть, в чому він зізнався? Прослухайте аудіозапис начебто діалогу Зінченко з співкамерником, де Зінченко, підкреслюю, начебто зізнався в вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Прослухайте. Малий, ти скажи, ти щось отримав з цього? Ні. Так на, ти сидиш на. Ти підписався на це все, якщо навіть не отримав грошей. Ну, зробили роботу, вбили людину, я зрозумів. Ну, касу дали. Чи ви там на ґрунті патріотизму це зробили? На ґрунті особистої неприязні. На ґрунті особистої неприязні. Та ну би! Це ж наскільки треба бути? Ти ж навіть з нею не був знайомий. Ну так. Ну яка може бути особиста неприязнь? Чи ти маєш на увазі неприязнь, що вона таке виступала, що вона така точка зору?
В неї була чи як? Що ти розумієш як особисту неприязнь? Конкретно до неї погано стався. А чому? Що вона тобі погано зробила? Вона погано говорила. Вона висловлюється погано. Про кого? Що? На мою адресу. На твою адресу? Ні, конкретно на мою. А на чию? Ні, конкретно не на мою, а на чию? Російськомовних.
Скажіть, будь ласка, що ви почули? Ви почули те, що Зінченко зізнався у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон? Скажіть, будь ласка, ви почули, що Зінченко зізнався у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон? Ні. Прямого зізнання Славіка Зінченко в тому, що він скоїв злочин, не було. А те, що він сказав, було зроблено під фізичним, психологічним тиском співкамерників. Кримінальні злочинці, які сиділи разом з Зінченком, вибили з нього непрямі покази в тому, що він начебто брав участь у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Вибили. І про це Славік Зінченко заявив на суді. Заявив на суді зразу після того, як прокурор Петльований продемонстрував записи з камери, де Зінченко начебто зізнався у вбивстві. Він сказав, що я це все зробив під фізичним, психологічним тиском своїх співкамерників, так, які мені погрожували. І зробив це для того, щоб вони від мене відчепилися. Тому що, коли я це сказав, вони від мене відчепилися. З юридичної точки зору, цей запис, він не має права бути долученим до справи і не є зізнанням Зінченко у вбивстві, тому що Зінченко зразу сказав, що це було зроблено під фізичним, психологічним тиском кримінальних злочинців, які сиділи з ним в камері і примушували його до цього зізнання. Все це з юридичної точки зору. І пані Софія Фаріон, яка раділа і говорила, ви бачили, він же зізнався, він же зізнався. Пані Софія Фаріон рано радіє. Це не є зізнанням Зінченко, це є вибиті покази зі Славіка Зінченко, вибиті покази з усіма порушеннями Конституції України, прав людини, громадянина в Україні і з порушенням Кримінально-процесуальних кодексу України. Все, рідні дорогі, з людини просто вибили зізнання силою, психологічним тиском. Далі, а далі все дуже просто. Захисники Славіка Зінченко подали подання в суд для того, щоб на суді слідуючому допитали і встановили оцього співкамерника, який розмовляв зі Славіком Зінченком.
Нам же потрібно побачити ту людину, якій Славік Зінченко начебто зізнався в тому, що він скоїв вбивство. Вибачте, запис, який прокурор Петльований продемонстрував, не є юридичним доказом. Від слова зовсім. По ньому потрібно провести слідчі дії, слідчо-розшукові дії. Потрібно знайти того співкамерника, який говорив з Славіком Зінченком, якому він зізнався. Потрібно привести його в Шевченківський суд, щоб він дав покази і підтвердив те, що він говорив з Славіком Зінченком, і Славік Зінченко йому зізнався. Так? Потрібно запитати його, примушував він чи примушували вони Славіка Зінченко фізично, психологічно тиснучи на нього до такого зізнання. І потрібно прогнати його на поліграфії. Тому пані Софія Фаріон рано радіє. Ніякого зізнання Зінченко не було. Були покази Славіка Зінченко, з яких з нього вибили силою. Вибили кримінальники по завданню адміністрації СІЗО або оперативної частини СІЗО, кумів, як кажуть, да, на кримінальному жаргоні. Це моя суб'єктивна точка зору українського журналіста. Я вже давно казав, з самого початку, коли Славіка закрили, через місяць я вже почав говорити, що до нього в камері застосовують психологічний тиск і фізичний, щоб він зробив самооговор, признанку на жаргоні криміналу. Тому що у львівської поліції, у прокуратури це був єдиний вихід. І я казав, що це буде. Славік Зінченко в оточенні 20-30 кримінальних злочинців, які на нього днями тиснули психологічно і фізично. Пам'ятаєте, як вони його обкурювали. Славік Зінченко футболіст, а вони біля нього курили й димили. Уявіть дитину, яка не курить, в якої чисті легені і на яку димом дують 20-30 чоловік. Це ж газова камера. І Славік Зінченко от в таких умовах жив. Так вони ще й гірше йому робили. І що? І Славік Зінченко був змушений зробити непряму признаночку, скажімо так. Але вона не має юридичної сили. І це не є доказом, що про те, що Славік Зінченко вбив Ірину Дмитрівну Фаріон. Це є доказом про те, що наша українська правоохоронна система, спрут суддівсько-поліцейсько-прокурорський повернулися або не виходили з часів НКВД. Так, з тих часів НКВД. Берії, Єжова, Ягоди, Сталіна, коли людина попадала в тюрму, скажімо так, в СІЗО, в колонію, і з нею робили, що хочеш. Вона не була захищена законом. Все, дорогі рідні. Рано радіє Софія Семчишин-Фаріон. Це зізнання Зінченко не має юридичної сили. Воно було вибите з нього правильно силою і психологічним тиском. Тому потрібно робити всі слідчо-розшукові дії для того, щоб встановити всіх осіб, які були причетні до цього вибивання, до цього запису розмов. Я думаю, голова Шевченківського суду дасть наказ, що слідчим, прокурорам, поліцаям на слідуючому суді предоставити тих людей, які чинили психологічний, фізичний тиск, які брали участь в цій розмові. Це раз. Друге. Знову потрібно подавати подання про те, щоб Славіка Зінченко в одиночну камеру негайно помістили. Тому що кримінал буде йому мститися. Людина, яка говорить правду про те, що робиться там, в камері, да, в установах СІЗО, яка говорить правду, погано потім закінчує. Тому що її мстять. Мстять адміністрація СІЗО, мстять кримінальники, які в камерах роблять безпреділ в прес-хатах. Тому Славіка Зінченко потрібно негайно перемістити в окрему камеру. Інакше до нього знову кримінальники будуть застосовувати ще більш жорстокі садистські методи зізнання, вибивання з нього зізнання, психологічного тиску і фізичної наруги. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про те, що рано радіє Софія Фаріон Семчишин. Бумеранг ніхто не відміняв. Я кажу пані Софії Фаріон, я не бажаю її зла, я не бажаю нікому зла. Я Божа людина, яка стала на Божий шлях. Але я скажу одне: коли людина робить зло, коли людина принижує, топче іншу людину, коли робить подлянки, обливає брудом, готуйся, що рано чи пізно бумеранг прийде до тебе або до твоїх рідних. Це закон Божий. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Низький уклін і велике прохання, допомагайте, дорогі рідні, хто скільки зможе, тому що я борюся проти спрута. Спрута суддівсько-прокурорсько-поліцейської системи, яка готова затоптати і топче любого українця, любого з нас. Дякую за стрім і дякую пані Любі Римкевич за підтримку в чаті. До нової зустрічі.